Друзі, всім привіт! Ось і прийшов понеділок після Великодня. І, як ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що нас запросили на святкування ювілею 40 років служіння в католицькій церкві нашого кюре Жана Марі в містечку за 20 кілометрів від нашого міста. Тож ми ось так вирушили в дорогу ближче до обіду, на 12-ту. Власне, ми поспішаємо для того, щоб привітати його. І єдине, що зранку прийшла новина, що помер Папа Римський. Ми не знали достеменно, чи не відмінять у зв'язку з цим святкування, тому що, така подія, не знаю, наскільки вона могла б вплинути на те, що відбувалося далі.
Continuez tout droit pendant 6 minutes jusqu'à sortie 23 en direction de Cazères.
Їхали і не знали. Ну, і насправді не просто привітати, а заспівати пісню, яку ми обрали українську разом з іншими українцями.
Prenez la sortie 23 en direction de Cazères.
Всього у нас тут 3 родини залишилося.
Puis au rond-point, prenez la deuxième sortie.
І ось до цього я обрала одну з пісень, і ми її всього один раз відрепетирували разом. У нас тут у п'ятницю біля нашого дому у дворі ми збиралися для цього, а тепер після цієї однієї репетиції ми мали це зробити перед великою кількістю людей.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
І, <laughs> в мене була надія, я дуже хвилювалася, і взагалі таки в мене багато хвилювань з цим було пов'язано. Мабуть, десь я і сподівалася, що не доведеться співати.
Dans 2 km. Tournez à droite sur D36.
Можливо, відмінять принаймні ось такі урочисті заходи.
Dans 300 mètres.
Ну, що було далі, ви зараз побачите.
Tournez à droite. Vous arriverez à mairie de Mont-d'Avezan. Votre destination sera sur votre droite.
Нові тротуарчики. І камінцями повикладали.
Ми тут були вже. І в цьому місці, куди ми їдемо, ми там теж були. Оце тільки що там були той двір, що тризуб викований. І стрічка жовто-блакитна. Ми колись, коли поверталися, тут зупинялися біля того будинку. Там мадам, месьє і мадам українське ім'я.
Шанох.
Кіт в каналізацію заліз.
То не каналізація, то ці відлив, як він називається?
Багато машин тут стоїть. Українці всі в зборі. Одночасно приїхали. Так, це меса тільки закінчилася, всі йдуть до місця святкування, але ще невідомо, чи в якій формі буде це святкування на фоні останніх подій.
Мама, ти знаєш, що мухоловка? Це жива рослина, ти знала, мама?
Так, звичайно. Семен колись давно дуже хотів купити таку рослину.
Так.
Мамо, а нам ще довго йти?
Не знаю, доць.
Що?
Не дуже.
10 кілометрів тільки. Це небагато.
Які? Ні, не 10 кілометрів.
Бачиш, є ота гора. Ліза. Бачиш, там є гора.
Пахне кавуном.
Кавун квітками якимись пахне.
Ні, це квіти одні ворота.
Їх можна купити такі і облаштувати сіткою ворота, щоб м'яч не вилітав у вас. Так як він вилітає. Так ось люди знайомі, католики.
Мамо, подивись, який красивий двір.
<laughs> Дворик. Ага. Ти згадала? Тільки тут тоді різні атракції були, для дітей багато всього було цікавого. Ну, сьогодні ж це не для дітей захід.
Багато людей.
Як бувають такі добрі
Ну, тепер набагато більше.
Отже так, ми приїхали, і там був величезний зал. Ми в ньому колись були на початку вересня, 2 роки тому. В цьому приміщенні, в цій локації проводили, таке урочисте відкриття сезону в католицькій школі. Там і скаути, і діти, які відвідують цей релігійний гурток. І ось там для них, для їх батьків, для всіх охочих влаштовували таке свято. Ми на ньому теж були присутні, і тоді теж там люди співали, готували якісь такі атракції. Ми були просто запрошені. В даному випадку нас попросили, попередили організатор цього свята, щоб ми щось від себе підготували, наша група, так би мовити. І вони сподівались, мабуть, на це, хоча в переддень цього я поставила сердечко повідомленню одної з наших тут друзів, опікунів, католиків, французів. Поставила сердечко, а вона написала: ви завтра будете, то <laughs> вони були не впевнені, чи ми точно будемо. Ну, все могло статися, ми могли захворіти, або там якісь термінові, більш вагомі, важливі справи мати, але ні, звичайно, я написала, що ми готуємось, що ми будемо. Коли ми приїхали, всі зраділи, сказали, що Жан-Марі буде просто щасливий, що ви будете, що ви тут. І сам Жан-Марі, він коли анонсував, всім дякував, що зібралися, анонсував, що буде далі. Він сказав, що тут є присутні українці, які заспівають пісню, адже одна з нас, одна з них, як сказав Жан-Марі, професійна співачка, і це справді так. Ось одна з нас, хто наша подруга, <laughs> наша приятелька тепер вже тут, та сім'я, що мешкають у Монтескю, в яких маленька дівчинка, вона тамада професійна, вона до цього багато, і до цього так займалась, така в неї професійна кар'єра співачки була, вона в хорі співала, наскільки я знаю, вже подробиці, щоб не помилитися, не буду додавати, тож співати вона вміє. Інше питання, чи був в нас настрій, чи хотілося нам саме співати і бути на позитиві, скажімо так, з цим набагато-набагато складніше. Та все ж ось знайшли в собі сили це зробити. Кілька слів просто ще скажу про те, що спочатку всі пообідали, і це був такий шведський стіл, але, можливо, не в класичному сенсі, тому що це, хоча це і було організовано певними людьми, групою людей, та все ж мені дуже подобається ось ця традиція, і це в запрошенні було зазначено, що кожен приносить свою страву, ви можете принести салат, солону якусь страву або щось солодке. І там напої з собою ви можете там взяти тарілки, <clears throat> Склянки, ложки, вилки, це кожен має з собою принести. Звичайно, там були і одноразові, і тарілки, якісь прибори можна було знайти. Про це теж подбали якраз організатори. Але ось люди, знову ж таки, організатори знають про це. Це вже таке традиційні такі збори, коли всі приносять щось з собою, пригощають інших. І таким чином це не є навантаження на якусь таку організацію або на певних людей. Це не так, це не коштовно, це не так коштовно, це недорого організувати величезні такі збори людей, таке величезне свято, і це дуже класна ідея. Я ось не перестаю нею захоплюватись, дивуватись, і в даному випадку це теж було не виключення, всі принесли з собою. Я зробила млинчики з шоколадом, знаю точно, це перевірено, що такий десерт тут їдять. Взагалі французи люблять млинці, креп називається, вони їдять його в різних теж варіантах, але переважно це або з джемом, або з шоколадною пастою, щось таке на кшталт. Я знала, що всім сподобається, тож я таку величезну таріль зробила. Зранку перед тим насмажила багацько млинців, ще рибні котлети я теж там так приготувала, взяла з собою хліб. Ну, ось так. І кожен розставляє, приносить, там підписано, що на цьому сале солоне виставляйте, будь ласка, на цих столах, будь ласка, солоне виставляйте. Ще організовано готували величезні такі дві пательні, поставили на газу і готували омлет якийсь традиційний. Ну, я, чесно кажучи, навіть і не спробувала. Ну, я, можливо, там хвилювалася, у мене так от якось пропав настрій зовсім. І я, ну, це із хвилюванням було пов'язано. Якось я нервувала, тому що вирішила і мала сказати кілька слів перед нашим виступом, що я, власне, і зробила. І ось підготовка моральна до цієї події, в мене <laughs> ні апетиту не було, нічого, я сиділа така ось напружена.
Non, laisse-le comme il était. Ouais, mais tu déchires que le haut. Et ça marchera.
Ми будемо вже співати. Мама, це русаки риба.
Doigts de couleur, ça sera des feuilles ou ça sera des fruits et ça sera un beau cadeau pour Jean-Marie qu'on aime tant. Merci.
Le service. Non, non.
Oui, ça existe.
Ça a été un petit peu dans mon dos, mais je ne leur en veux pas parce que c'est une belle fête. Ah, et
Ну і, власне, про наш виступ. Перед нами десь 5 було різних виступів, і, чесно кажучи, коли почали <laughs> французи те, що підготували, показувати, я трохи видихнула, тому що зрозуміла, що навіть наша там слабка, можливо, підготовка, вона все одно має виглядати не гірше, ніж те, як підготувалися інші. Вони там читали з папірців, вони якісь сценки такі робили, ну, скажімо так, це не був перформанс на вищому рівні, це не був там театр, або співали теж всі, не знаючи, можливо, слів на пам'ять і не прикрашаючи якось це, не декоруючи весь цей виступ, все було так по-простому, по-сімейному. І я зрозуміла, що фух, <laughs> не такі високі вимоги мають бути до нас. Хоча натовпу людей було, за моїми так прикидками, за моїми враженнями, десь до 200 точно людей було. Більшість з них я зустрічала раніше, більшість знайомі, обличчя вони з цієї асоціації протягом цих 3 років на різних подіях якось перетиналися, але ну, все одно. Власне, і наша пісня. Ми єдині, хто підготував, ну, власне, це Марина зробила, вона підготувала мінусовку, як це називається, тобто музику, мелодію з бек-вокалом. Власне, разом з цією музикою ми заспівали пісню. Пісня, яку виконує Софія Ротару, «Одна калина, одна калина за вікном, одна родина за столом». Цю пісню я обрала, вона мені здалася найбільш доречною, вона, хоч і мелодія сама, і музика доволі весела, але вона гарно передавала наш сум, наше ставлення, нашу любов до України, і теж в той самий момент така вона більш-менш, ну, розважальна. Чоловік мій роздрукував переклад французькою цієї пісні, знайшов навіть художній переклад, от такий віршований. І роздрукували десь 20 таких папірців ми зробили і на столи ось так от роздали. Ну, це вже і французи один одному передавали ці слова перед тим, як ми співати збиралися там за якийсь час, вони отримали цей переклад і за можливість, за бажанням вони могли прочитати, про що ця пісня, зрозуміти сенс цієї пісні. Ну і, власне, зараз я вставлю ці кілька кадрів, ну, хоча, до речі, я думала, що я вмикнула ось цю камеру, так її поставила там на столі поодаль, але, як потім виявилося, вона не була вмикнута і просто, ну, з моєї сторони нічого не записалося. Ось українці інші, вони знімали зі сторони, і це мені передали через Viber, я, власне, ці кілька кадрів ставлю. Мої слова теж не збереглися. Я сказала просто, що про вдячність, про те, що ми тут от ми українці, ми тут 3 роки живемо, нам допомагають, що ми знайшли дуже багато друзів і що ми дуже вдячні всім за увагу, за допомогу, але найбільше ми, не найбільше сказала, а також велике дякую Жану Марі, людині, яка має велике серце. Ось так. Ну, я не багато сказала, звичайно, купа слів в мене вилетіли з голови. Кажуть, що треба було там і на папірець підготувати, і, може, завчити якісь фрази і слова. Не так, щоб я про це не думала, але я якось по життю завжди вважала, що така більш-менш імпровізація прийнятніша і якось природніше виглядає. Хоча, ну, і весь цей час я прокручувала в голові все, що я хочу сказати. Тобто мені навіть не французьких слів забракло, хоча я там і помилялася <laughs> в плані часові ось ці закінчення в словах, можливо, не всі правильно розставляла. Але основну думку я донесла, просто я би українською мовою розхвилювалася, і от те, що хотілося б сказати, багато-багато слів, я б теж їх розгубила, можливо. Все одно там потім до мене підходили, казали, що все було супер, і дякували за мій такий попередній перформанс перед нашою піснею. Ну, а власне, що ми співали, я боюся, що YouTube може заблокувати, монетизацію зняти або що, і мені доведеться видалити цей фрагмент, або залишити його німим, без звуку. Зараз я про це ще не знаю, поки записую це для вас, але принаймні картинку я точно залишу, щоб ви побачили, як це все відбувалося.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, Одну журбу та забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба та забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Merci beaucoup, merci Jean-Marie! Merci.
Ну і наостанок хочу сказати, що ось цей шведський стіл, і це як організовано цей обід, і це святкування, мені теж дуже подобається, як потім по закінченню всі, буквально всі долучаються до того, щоб все це прибрати, скласти, зібрати ці стільці, столи. Буквально 5-10 хвилин і зал повністю чистий. Хтось підмітає, хтось складає все, розставляє хтось прибирає тарілки і всі ці одноразові скатертини білі, паперові, це теж дуже класно. Тут в магазинах я бачила в великому супермаркеті, і в будівельному, і в такому для декору будинку є тут магазини, і не тільки, ну, в кількох я точно бачила ці рулони скатертин, їх можна цілим рулоном купити таким і використовувати за потреби. І ось цим теж на великих зборах таких користуються. Це такі лайфхаки, ідеї дуже класні, дуже зручні, тому що ти не заморочуєшся з тим, щоб це там прати, розстилати, десь зберігати. Все ось посиділи, всі разом зібрали, все сміття віднесли і все. Хоп, 5-10 хвилин, все прибрано. 200 людей відпочивали, за 10 хвилин після них вже чисто. І це дуже круто насправді. Досі не перестаю цьому дивуватися і захоплюватися. Ось так. Так, на зворотньому шляху ми потрапили в затор. Причому нам тут кілометра 3-5.
2 кілометри до нашого сорті.
Щоб з'їхати з траси, у нас 2 кілометри, але ми ось так тягнемось.
Ось підвалик.
Їде ззаду?
Не
Ну, щось чую
О,
знаю, там біжить.
там.
там, мабуть, аварія якась.
Ну не бачиш.
Ні.
Ну, сигнал чути.
Скоріше за все.
Так, тато під'їжджає.
Да, їде.
Ззаду?
Їде, так. Жандарми.
Вон щось там, аварія сталася, бачиш?
Угу. Прямо перед сорті нашим.
Ну, не рятувальник, не швидка.
Жандарми.
Серіал тебе була власне.
Вони занадто важкі.
Зламалась просто машина. Ну, жандармів немає.
Ні, вони далі поїхали.
Далі поїхали.
Це ж така мода була.
Вони просто хотіли тягнучку проїхати
Ні, вони ugly виглядають.
Так це така мода.
швидше.
Так, виглядати як ugly, це така мода бедро, капець.
Ну, зараз майже нічого немає в цей час. А коли Миколай і Squidward Squidward Human in real life.
А ти?
І потім ми полетіли на місяць, і там.
Конкуренція. Здається, цього року ми дуже рідко влаштовуємо пікніки, сказала Молі. Вона з Тільдою та Едною сиділи на лавці біля хатинки коло церковної стіни і попивали запашний лимонад з лісових трав. Еге ж, мені це також спадало на думку, зізналася Тільда, але якось завжди бракувало часу. Тобі, Молі, часто доводиться допомагати на пошті, близнюки тепер півдня проводять у школі, а в нас із Едною в готелі справ по саме горло. До речі, про готель, сказала Една, останнім часом постояльців стає все менше і менше. Додому ми повернулися десь о 5:00 і вже якось відпочивалося далі. Правда, я ще готувалася до наступного тижня, так, щоб вдома було що поїсти. Трошки на цей час витрачала, теж фільмувала, але це вийде на іншому каналі трохи згодом. На каналі про закупи і про харчування <laughs> нашої сім'ї, такий ось побутовий більш контент, мабуть. А в іншому я постаралася лягти спати, почитала діткам книжку і мені на 8:00 на наступний день на роботу, тож більше ніяких таких подій в нас не було. Ось так ми відбули цей понеділок. Я, коли ми їхали назад, сказала, що нарешті я це пережила, бо я дуже хвилювалася протягом кількох тижнів, починаючи з того, що саме ми будемо співати, і боролася ось цим своїм небажанням взагалі, бути На виду у людей, так, таке бажання завжди сховатися в мушлю десь. Незважаючи на те, що я веду YouTube канал, я все ж таки думаю, мій характер більш такий інтровертний, і виступати на загал десь на публіці для мене це дуже важко, насправді дуже. Так <laughs> сидіти перед камерою, навіть потім спілкуватися в коментарях, це все ж таки легше, ніж ось так стояти перед публікою в 200 людей, які не розуміють твоєї мови, і виступати, ще й співати. Це теж не дуже моє, <laughs> не моє зовсім, не моя справа, але ми це зробили. Думаю, що винуватець цього свята був нами задоволений, щиро нам дякував. Діти його обіймали. Лія там теж сказала в кінці, що він веселий і що вона його любить, теж в мікрофон сказала, всі там були в захваті, розчулені, і ну, це і правда. Тож таке. В цілому ми гарно провели час разом з людьми. Єдине, що мені дуже хочеться бути вдома в колі українців, ось на таку подію, на подібну подію потрапити якомога швидше, щоб навколо були рідні, близькі, друзі. Ось про це мріється, коли бачиш французів, які ось багаторічні друзі, знайомі між собою, ось вони так зустрічаються. Для них ця подія більш, мабуть, тепліша, веселіша, ніж нам. Можливо, це такі додаткові думки. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за те, що переглянули це відео. Обов'язково поставте вподобайки, Ой, правда. Підпишіться, будь ласка, <laughs> на цей канал, не буду це вирізати. І побачимося в коментарях. Я знаю, що вам є що написати, що сказати з цього приводу, щодо моїх думок. Тож зустрінемось обов'язково там. Все, бережіть себе, бувайте.